Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. «Газпром» заплатив «Нафтогазу» за транзит свого газу в Європу. За підрахунками української сторони, у вересні і жовтні за ці послуги набігло сто п'ятдесят два мільйони доларів. Перераховувати гроші за нові поставки російського газу «Нафтогаз» поки не поспішає, хоча «Газпром» і виставив рахунок за листопад. Нові газові домовленості передбачають свободу України у термінах і обсягах закупівлі. Чи гарантує ця угода, що ми перезимуємо без енергетичних проблем? Говоримо про це із нашими гостями. Богдан Соколовський, експерт з енергетичних питань, Іван Надєїн, голова Комітету енергетичної незалежності України. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, якщо знову аналізувати газові домовленості між Україною і Росією за посередництва Європи, частина експертів каже, що це відверта перемога, а частина називає перемогою тільки те, що Україна тепер, ну, може не зважати на терміни і обсяги закупівлі, тобто брати скільки їй зараз потрібно. Чи це так, пане Богдане?
Ну, давайте розділяти окремо державу, окремо комерційну компанію, якою є «Нафтогаз». Хай то власник сто процентів ніби є держава, але «Нафтогаз» так чи інакше є комерційна компанія. Тобто, з точки зору «Нафтогазу» України, НАКу, це є перемога, це є успіх, тому що як-не-як, але робота на основному напрямку для компанії розблокована. І вона має чим займатися. З точки зору України, на моє переконання, як держави, це є програш, це є капітуляція, тому що я глибоко переконаний в тому, що ми можемо обійтися зараз без додаткових порцій газу. Зрештою, так і укладена так.
Від Росії.
Тому що як-не-як, ті, ніхто не, про це не говорить, але треба нагадати, що в цілому по року в нас є тридцять сім мільярдів щонайменше кубів газу. двадцять мільярдів ми самі, ну, навіть більше видобуваємо. Плюс до половини червня ми купували в Росії, це є приблизно дванадцять, а то й більше. І ще два-три, ну, я так розраховую, ну, реально, по реверсу. Тобто в сумі тридцять сім, це не п'ятдесят і дві десятих, які були спожиті в минулому році. Так добре, як в минулому році не буде, але пережити можна. Я, я все кажу коротко так.
А звідки тоді взялося ця от нестача, про яку всі говорять, чотири-п'ять мільярдів кубів, які нам потрібно докупити у Росії?
Замерзнути ми не зможемо. Ви знаєте, говорять різне. Говорили шість-сім, потім чотири-п'ять, потім п'ять, потім два-три. Навіть договорилися до одного. Тобто від одного до семи. Ви собі уявіть, як експерти у Європі Сходять з розуму, чесно кажучи, коли такі точні в нас підрахунки. Тобто від одного до семи мільярдів, на що, що вони думають? Ну, вони запитують багато разів. От мої колишні колеги запитують мене по емейлу не один раз. Так скільки вам газу бракує? Невже нема кому порахувати? Я думаю, що є, і я думаю, що комусь вигідно саме така ситуація, яка сьогодні є, і таким чином підставляють і керівництво держави, і уряду, і міністра, і так далі.
Добре. Ну, ми ще повернемось до розмови, чи можемо ми пройти зиму без російського газу. Поки що оцінки домовленостей Іван Надєїн, будь ласка.
Ну, однозначно, Нафтогаз міг взяти більше від цієї газової кризи. В принципі, перебіг подій свідчив про те, що ми зрозуміли слабкі сторони «Газпрому» в цій ситуації і, відповідно, могли з цієї ситуації взяти хоча б те, що ми планували взяти. Безперечно, цей варіант, те, що ми підписали, в принципі, ми на нього могли піти ще в квітні місяці, не напружуючи ситуацію. Вона, в принципі, була озвучена ще тоді росіянами, і вона в багатьом, в багатьох випадках була вигідна сьогодні Росії.
Ціна була вищою. триста вісімдесят п'ять, я пам'ятаю, тоді називали,
Не
Ну, це, це
а не триста
суттєво, це
не
сімдесят.
приблизно.
принципово, бо тоді ще був квітень, а сьогодні вже листопад, розумієте? І ключова, мабуть, все-таки перемога – це те, що за цей час в Україні значно підвищилось питання заміщення природного газу, воно набуло вже державницького такого національного рівня. За цей час уряд зробив для заміщення газу, мабуть, найбільше, ніж останні уряди за попередні двадцять років. Було, по-перше, і тарифна політика почала відкориговуватись. По-друге, було прийнято декілька таких постанов Кабінету міністрів. Третє – це ліміти, які були доведені, мабуть, вперше в такому жорстко, в жорсткій формі до областей, до всіх підприємств. Тобто Україна пішла шляхом заміщення природного газу. Це, мабуть, найбільша перемога цієї кризи.
Ну, та й реверс, як би не було.
Ну і, безперечно, і, безперечно, реверс.
А ви сказали, що можна було взяти більше. А що можна було взяти більше і за допомогою яких аргументів на наших переговорах?
Ну, по-перше, ми не вирішили питання з транзитом. У нас до сих пір залишаються найнижчі ставки по транзиту.
Тобто можна було підняти ставки, да?
Ну, це по-перше.
Ну, принаймні платять же, але не перераховують в рахунок боргів.
По-друге, сама формула. Україна намагалася добитися, мабуть, значної перемоги, яку, в принципі, планував уряд, це те, щоб змінити кордони закупівлі російського газу. Якщо б ми купували газ на сході України, і це б дало б нам змогу максимально імплементуватися в європейське енергетичне співтовариство. Ми повністю стали вже захищеною хоча б цим. Але, безперечно, «Газпром» все робив для того, щоб не втратити ринок і максимально впливати на Україну. І знов-таки цей вплив продовжується. Ціна на газ знов відмінена постановою Кабінету міністрів Росії, уряду Росії. Ми знов фактично не вирішили основні ключові питання. Ми фактично перенесли цей спір на більш пізній час. Хоча всі передумови для того, щоб пережити цей опалювальний сезон, у нас були. У нас було закачано майже сімнадцять мільярдів. Якщо ми проаналізуємо останні декілька років, то це один із найбільших показників запасів газу на початок опалювального сезону. І якщо ми ще подивимося, що у нас фактично були великі Зменшення споживання в першу чергу на сході України, це пов'язано з тим, що там працює всього лише двадцять відсотків потужностей промислових. У нас фактично відпав Крим, який ще минулого року був дотаційний по газу. То, в принципі, всі передумови, плюс оці ліміти, всі передумови для того, щоб пережити. І ось щоб ми пережили цю зиму без російського газу, навесні перемовини з «Газпромом» вже мали б зовсім інший контекст.
Добре, хто тоді натиснув на українську позицію?
Європа.
Європейці, так? Тобто не захотіли з ними сваритися і тому пішли на такі домовленості, які влаштують і Росію, і начебто влаштовують і Україну так само.
Ну, Європа не хотіла одного. Європа не захотіла фактично кризи, бо ця криза призвела б, мабуть, для, до підвищення цін на газ, ну, дефіцит газу там умовний, і ажіотаж на ринку спричинив би підвищення цін в першу чергу в самій Європі. Ну, європейці однозначно цього не хотіли, їм потрібна стабільність, їм потрібен передбачувані постачання газу в Європу. Тому вони натиснули однозначно, і це не скриває вже, мабуть, жодної сторін.
Ну, але так. Але намір е- зменшувати споживання російського газу європейці не полишають навіть після цих домовленостей і будуть працювати на це і далі. Просто їм не потрібна була криза саме зараз. А, пане Богдане, ну Іван вже сказав про це, що фактично виглядає, що це Росія надає нам вкотре знижку, тільки яка зараз вона скріплена ще рішенням російського уряду. Чи бачите ви у цих домовленостях, у цих документах якусь шпарину, яка дозволятиме Росії дати задній хід?
Ну, вона й була.
Ну, раптом щось станеться там.
Ну, ви знаєте, що е, сподіватися, ви зараз апелюєте до логіки, а Росія з логікою погано живе і не дружить. Тобто сподіватися на логіку від Росії, то нереально. Вони можуть так, як у дві тисячі дев'ятому році, припинити поставки газу до Європи і нічого не пояснювати особливо. Ну, відверто брехати і на тім кінець. Вибачте, але я два слова скажу до того, що сказав пан Іван. Напевно, Європа все-таки на нас так сильно не тисла, тому що ми були готові. Тому що якщо Європа задала пару питань, на які ми могли від, не, від, не могли відповісти, от, зокрема, те питання, яке я ставив на самому початку, від одного до семи така точність підрахунків у нас була, ну то ми не могли вистояти і в Європі. Тепер, що стосується передачі газу на сході, на сході України, це було б реально, якби ми мали інфраструктуру, якби ми мали на сході ГІСи. Їх нема, на жаль. Тобто ще в дві тисячі дев'ятому році, коли підписувалася декларація у Брюсселі, писали, що має бути ГІСи, газовимірювальні станції по-українськи, побудовані на сході України. Не побудували? Не побудували.
Ви кажете, на Сході. До речі, цей газ, цей газ де заходить?
Скажіть, яка мотивація?
Ця територія зараз не під контролем е- терористів.
Одна труба, але вона вже обійдена. За моєю інформацією, вона вже Харківська, це й основна.
Тобто це в основному Харківська область, да?
Це найбільший поток, ідуть через Харківську область.
От, тому на сьогодні говорити про газ, про те, чи можна обійтися без російського газу чи ні. Ну от сьогодні є прекрасне інтерв'ю Коболєва, це є голова НАК «Нафтогаз України», який відверто абсолютно пише, що не варто було йти на такі домовленості, тому що без російського газу ми спокійно переносили зиму. Ну, спокійно, умовно. Тобто я все кажу, буде холодніше, буде холодно, може на два-три градуси, але не замерзнемо.
В батареях ви маєте на увазі, так?
Тобто буде, ну, так,
Ну, е, голова «Нафтогазу» якраз і перераховує тут е, заходи, да, за допомогою чого там можна е, пройти, да, цю зиму.
безумовно, зекономити чи скоротити споживання.
Да. Добре, ще, можливо, повернемося і до цього, до, власне, проблем населення з опаленням. Але питання по реверсу, чи такий він актуальний зараз для нас, якщо ми отримали можливість купувати російський газ в цьому кварталі четвертому по ціні триста сімдесят вісім, наступний квартал, перший дві тисячі п'ятнадцятий, триста шістдесят п'ять.
Звичайно, роблять.
Це дешевше, ніж то, що ми закуповуємо по реверсу європейців зараз?
Ну, зараз будемо дивитися, як ринок. Однозначно, якщо буде можливість купувати дешевше хоч на п'ять, хоч на десять доларів, ці домовленості нам, нам дозволяють сьогодні не вибирати весь той об'єм, який ми законтрактували у росіян. Тому однозначно будь-яке можливість закупити дешевше в Європі, тим паче, що європейці побачили, що Україна нормально розраховується, Україна виконує, в принципі, всі свої зобов'язання, і на цьому заробляють європейські компанії. Тому,
Ну, ми по якій ціні зараз закуповуємо газ? У Словаччині, у Польщі реверс?
ну, це... Ціна міняє, ціна мінялась і одна однозначно зараз буде виростати, бо, по-перше, починається сезон, і спотові ціни будуть рости, і не виключено, що вони навіть можуть бути більше, ніж там і чотириста доларів. Тому на сьогодні, якщо ми не вибрали об'єм той, що ми вже заплатили, то, безперечно, ми можемо не, не платити цю аванс там за, листо, за листопад по газу.
За а, листопад по газу росіянам.
Да, ну те, що ви росіянам, да.
Росіянам це треба уточнити, бо рахунок вони ж уже виставили, вони чекають від нас оплати. І це є певною мірою таким теж психологічним тиском. Давайте, хлопці, платіть.
Ну, бачите, вибачте, але я доповню до того, що сказав Іван, коли мова йде про війну, коли мова йде про агресію з боку Росії, то я вважаю, що не можна в них купувати газ. Тобто тут ціна не повинна навіть стояти, тим більше, що вона, то є принципова позиція не купувати, не перераховувати гроші за газ Росії, тому що Росія потім ті гроші використовує для того, аби купити відповідну зброю і приїжджає до нас на танках, аби вбивати наших громадян.
Принципово.
Тобто ніяка ціна не...
Складається враження, що, в принципі, Нафтогаз може зараз піти на це, щоб, маючи, в принципі, домовленість, не купувати російський газ.
Безумовно,
І це буде
І це була б дуже сильна
безумовно.
психологічна перевага, так, Іван?
позиція. Це буде дуже сильна позиція. Дійсно, якщо ми підемо на цей крок і не купимо цей газ до цього періоду, а зможемо пережити зиму без цього газу, то ми можемо, в принципі, Ключовий аргумент уже навесні і світу, і Європі, і тим же росіянам, а в першу чергу собі, що дійсно залежність від газу, те, скільки споживає Україна, воно дійсно є надмірним, і це розуміють європейці.
Ну, собі насамперед.
На долю В В П ми в чотири рази більше споживаємо, ніж Польща. Тому є що економити, є де зберігати газ, але в першу чергу тарифна політика. Ну, навіть сьогодні перша категорія по населенню платить менше, ніж платить російський споживач. Ну, об'єктивно, це треба питання вирішувати, і газ вже дешевий для українців ніколи не буде.
Але от якщо ми проходимо цю зиму без російського газу на переговорах по літній ціні, наша позиція буде більш сильна, оскільки ну, рішення арбітражу Стокгольмського, очевидно, не буде ще, принаймні рік, да, кажуть експерти.
Ну, скажімо так, без додаткового російського. Ну,
Нам доведеться домовлятися про ціну на другий, третій квартал дві тисячі п'ятнадцятого.
Фактично сьогодні ми виконали ту небезпеку Європи, ми пішли десь там на цю всю, всю цю поступку, там можна так її називати, можна по-різному. І якщо ми е, сьогодні розуміємо, що ми переживаємо зиму, то навесні ми можемо збільшувати реверсні поставки ті ж самі. І максимально, максимально відмовлятися від російського газу.
Мати опції вже, да?
Ну, європейці теж мають зрозуміти, що агресору в час війни платити – це вже остання річ, яку сьогодні може дозволити наш уряд. Ми сьогодні заплатили в період валютної кризи важливі долари росіянам, щоб забезпечити цю домовленість.
Півтора мільярди в рахунок боргу.
Щоб забезпечити цю домовленість. І не виключено, вся це коливання валютного курсу також грає оця, фактично те, що ми платимо росіянам ті долари, які можна було б зекономити, зекономивши російський газ.
Ну, а те, що платимо цей борг, виплачуємо його за ціною двісті шістдесят вісім доларів за кубометр. Це перемога чи ні?
ну, бачите, за тою ціною, яку ви назвали, то ми так вважаємо, то НАК «Нафтогаз України» вважає, але так не вважає «Газпром».
Три мільярди нам доведеться віддавати.
Тобто ніхто не застрахований від того, що «Газпром» потім не виставить, як він ще нам виставляв сім мільярдів. Пам'ятаєте, таке було.
Ну, п'ять і чотири вони називають, каже, Україна підтвердила ціну.
Там було і до семи, і до восьми, да, там.
Тобто ніхто не застрахований, що вони саме поступ, не поступлять е, саме так і в майбутньому. Тобто ми зараз платимо три цілих одна десята мільярда, це такі великі гроші, як на мене. Вони, і ми не контролюємо, чи вони дають на армію, чи куди. Ну, в цілому, я вважаю, що ми не повинні платити. Ну, але
А чому ми, а чому ми забули на переговорах про ці активи газові у Криму, які були анексовані?
ну, ми багато чого, принаймні, ЗМІ не згадали, і ми не, наші делегації не згадували багато про що.
О, тут треба ж було якось компенсувати їх.
Я вже, певно, півроку говорив про те вголос, що треба зробити повну інвентаризацію україно-російських відносин в економічній сфері. Повну, в тому числі по газу, по тому, як Росія в нас вкрала сто сорок мільярдів доларів у дев'яносто другому році. Було таке через е, Госбанк.
Ес Ес Ер було. От треба то порахувати і тоді вияснити, хто кому і скільки винен, і як будемо розраховуватися. Якщо ми винні, давайте платити негайно. Тільки не тоді, коли в нас агресія. Якщо вони винні, давайте вони хай платять нам. Хай цей світ знає. Світ поки що цього не знає. Як би ми того не говорили, але в світі, ну, дивляться так, знаєте, як на щось таке нове. Тобто ми в тому відношенні програємо.
Іване, формулу ціни на газ від дві тисячі дев'ятого року, яка так само залишається, нам вдасться переглянути в Стокгольмському арбітражі? Тобто я розумію, що це суть позова є така, але в принципі прецеденти є подібні.
Ну, є європейські прецеденти, що змінилася кон'юнктура ринку в першу чергу, да, на що там буде спиратися українська сторона. Те, що е, всі ці умови, які там прописані, вони вже не відповідають сучасним європейським контрактам, які «Газпром» уже програв суди в Європі. То, в принципі, ми йдемо, як то кажуть, по європейській практиці, хочемо контракт, який «Газпром» має з всіма європейськими контрагентами. От основна наша, от якщо так в двох словах, наша позиція сьогодні в Стокгольмі.
Так, тепер повертаючись до проблем населення. Дивіться, українці весь час влітку майже були без гарячої води, якщо говорити про Київ. Да? Зараз подовжили канікули на один тиждень у київських школах. Ну, правда, сьогодні заняття поновилися. Чи є ці дії ефективними з точки зору заощадження газу? Чи ні? Скільки ми економимо?
Дуже малі, дуже мало. Тобто ми мало що економимо. Це є такі, знаєте, проценти на великих обсягах газу.
А на чому можна зекономити газ?
Це не є. Насамперед промисловість, насамперед погані у нас технології, як не як, але навіть такий найпростіший варіант того, що ми використовуємо для громадян від шістнадцяти до сімнадцяти, навіть вісімнадцяти часом мільярдів кубів газу на горілках, я так на комфорку називаю, напряму газ. Наші комфорки мають ка ка де шість відсотків, а в Польщі сімдесят відсотків. От порівняти. От яка, як нам треба рухатися. Тобто це є тотальна заміна для сьогодні вже тридцяти дев'яти мільйонів населення комфорок на вищий коефіцієнт корисної дії.
Іване, поясніть, будь ласка, то це рішення Кабміну, який зобов'язав великих споживачів, стосується це промислових, енергогенеруючих та теплогенеруючих підприємств, заборона купувати природній газ у інших постачальників, крім Нафтогазу.
Ну, ну, фактично це дає регулювання ринку додаткове.
Що це дає?
Тобто, якщо ми сьогодні хочемо створити ринок газу, то ми, в принципі, навпаки маємо давати можливість більш вільно споживачам вибирати поставщиків і, так, так би мовити, купувати газ. Але знов, якщо ми хочемо тим самим зекономити і деяким підприємствам, наприклад, хімічним, там, просто не додати газу на їх підприємстві.
Там про хімічне не йдеться. Йдеться про, про ті, які обслуговують людей. Опосередковано, але обслуговують людей.
А якщо ми йдемо про теплокомуненерго, а якщо ми йдемо тільки по комуненерго, то там доведені ліміти зменшення до тридцяти відсотків по цим підприємствам.
Промислові тут теж вказані, пане Богдане.
І, в принципі, треба розуміти, що найбільшу економію ми можемо досягти саме у населенні. Якщо ми порахуємо двадцять шість, шістнадцять мільярдів, це виключно населення, і плюс теплокомуненерго, то сума вийде майже двадцять вісім мільярдів кубометрів. Ми споживаємо фактично в населенні. Вся економіка Польщі, включає промисловість, населення, споживає чотирнадцять мільярдів. Тобто вони в два рази менше споживають, ніж тільки один цей сегмент. Якщо ми проаналізуємо, хто економив за останні десять років, ну найбільше зекономила промисловість, бо там найбільша ціна. Зекономив трошки бюджетні установи, бо там теж висока ціна. Майже не зекономила, а навпаки трошки виросло споживання у населення, бо ще два роки тому йшла тотальна газифікація країни, виділялося майже мільярд доларів на, щорічно на газифікацію. І подивимося, що там майже не економили теплокомуненерго, бо їм нема сенсу економіки. У них і так дешевий газ, дотаційний, який напряму дотується з бюджету. Найбільшим стимулом для зменшення сьогодні буде це тарифна політика. Максимально поетапне приведення тарифної політики до реальних ринкових цін. І тоді почнеться економія, бо власний гаманець – це найбільший.
Населення як може економити газ, якщо багато його втрачається через мережі зношення? Тобто тут постає питання, власне, інфраструктури.
сім мільйонів домогосподарств взагалі не мають лічильників. Уряд сьогодні зменшив нормативні споживання в, в оселях, які не мають лічильників. Це також приведе до економії.
Тобто хоча б з цього почати. Лічильник, будь ласка.
Ну, це не в першу чергу газу, бо все одно цей газ раніше перерозподілявся е, е, серед комерційних споживачів, але як мінімум п'ятсот мільйонів доларів можна зекономити ці, е, цим заходом. Тому однозначно населення має економити встановленням лічильників, заходами по заміщенню котлів. От, наприклад, програма, по яку сьогодні запровадив той же уряд, там, де виділив теплий кредит, уже видано більше мільйона кредитів.
Теплий кредит. Так.
Це вперше да, на, на твердопаливне через Ощадбанк ця програма вже почала діяти.
На твердопаливні котли замість газу.
Це достатньо ефективний європейський стимулюючий механізм. Це не тільки тарифна. Тарифника, тарифна політика – це кнутом. Пішли вже заходи, які стимулюють. Це пряником, так би мовити, коли заохочують населення переходити з інших видів палива. Але далі, далі має піти тарифна політика. Від цього ми не повинні.
Чи не буде оцей кнут працювати ще жорсткіше після приїзду Після формування коаліції нового уряду місія ем ве еф, яка визначатиме долю нових траншів від цієї міжнародної організації, от чи є там серед умов якраз нове підвищення ціни на газ для населення? Ну, опосередковано, звичайно, вимоги то стосуються Нафтогазу і збалансування його бюджету.
Розумієте, нам все-таки рано чи пізно, це може відбутися не цього року, через два, через три, через п'ять, але ми прийдемо до позиції, що ринкова ціна на, на товар, який сьогодні є в Україні. Якщо ми сьогодні беремо дешевий газ, газ видобування і купуємо його там по сорок доларів, то нема звідки інвестиції розширювати видобичу газу. Якщо ми сьогодні розуміємо, що ми купуємо газ для країни на зовнішніх ринках, а він, наприклад, в Європі коштує для споживачів там до тисячі євро, то ми також маємо розуміти, що це є основним стимулів заміщення газу. І тарифна політика має бути відкоригована рано чи пізно.
Але люди хочуть знати, чи це станеться зовсім незабаром після вже підвищення, яке відбулось цього літа, чи це буде відтерміновано в часі?
Подивимося, який з урядів візьме на себе ту відповідальність, бо це дійсно велика політична відповідальність зараз змінити цю ситуацію. Це в...
Тоді, власне, уряд має називатися камікадзе.
От тоді той уряд, да, от правильно, Богдане, пане...
Непопулярним, да.
Оце буде дійсно уряд камікадзе, який дійсно візьме, і тільки після цього почнеться реальна реформа енергетичного сектору.
Але так, інакшого виходу просто в нас немає. Ми мусимо перейти, крім того, на одну ціну на, на газ. Одна ціна не може бути там три, чотири, п'ять цін, які є сьогодні в Україні.
Да, бо це все тінь, а там, де тінь, там корупція. Тому це треба змінювати, і треба нам ринкову ціну на той продукт. Якщо ми купуємо в магазині хліб, то він коштує е, певну суму. Якщо ми його купуємо дешевше, то хтось за це заплатить. Якщо за це сьогодні платить бюджет, то українці не отримують в інших е, сферах гроші.
Рішення уряду, чи принаймні заява чинного прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, що газ та інші енергоносії на окуповані території на Донбасі мають постачатися, щоб люди цієї зими там не замерзли. Хоча голова Нафтогазу Коболєв пропонує Росії самі вибивати плату за газ з бойовиків, за цей спожитий газ, який постачатиме Україна, ну але це, очевидно, виглядає нереальним. То все-таки, чи постачати людям цей газ, чи перекладати це на плечі так званих урядів, так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер?
Ну, якщо дозволите, я думаю, що в будь-якому випадку ми мусимо постачати туди газ, тому що то є наші громадяни, і навіть якщо там є один громадянин із сотні, який проукраїнський, треба всіх забезпечувати газом. Росія тут ні при чому, тому що Росія не визнає ні Д Н Р, ні Л Н Р. І вона каже, що вона не причетна, хоч ми знаємо, що це не так, але формально Росія абсолютно не повинна постачати чужим громадянам, не російським громадянам газ. Ну, а ті, ну, <laughs> так, ну, так звану, <laughs> так звану.
Тільки гуманітарну допомогу, так звану, що і відбувається, да.
Я вважаю, що ми маємо платити, і думаю, тут, вірніше, я вважаю, постачати. І думаю, що в цьому відношенні уряд поступив дуже правильно.
Тобто люди, власне, в Україні мають поставитися до цього з розумінням.
Громадяни України мусять на так.
Тобто це наші громадяни так само.
Да, це складне, але правильне рішення.
Добре, і тепер ціна на пальне на вітчизняних А З С останнім часом дещо знизилася. Поясніть, будь ласка, зв'язок між цією ціною, подешевшенням нафти в світі і подорожчанням долару відносно гривні. Тобто, як ці фактори впливають і, ну, чого варто очікувати найближчим часом, пане Іване?
Ну, достатньо низький рівень переробки нафти у нафтопродукти, у бензин, в першу чергу, в Україні, то фактично ми сьогодні більшу кількість це імпортний. І тут найбільше буде складова це в першу чергу валютна. Тому очікувати, що ціна буде падати, не варто. Якщо у нас росте долар, то у нас буде виростати і...
Тобто ці два фактори вони балансують, да?
Вони балансують, якщо б ми, наприклад, напряму залежали від нафти і переробляли тут в нафтопродукти і запустили всі свої потужності по переробці бензину, то, безперечно, це б відігравало більш пропорційно.
Подорожчання долару і подешевшення нафти.
Але, на жаль, на сьогодні ту додаткову вартість, яку ми платимо вже за готову продукцію, вона сьогодні в першу чергу буде залежати від валютних коливань.
Ну, принаймні, дорожчати не буде пальне.
Я думаю, що воно буде, якщо зараз уже там по шістнадцять буде долар, то воно однозначно буде дорожчати.
Долар йде сьогодні, да. Все-таки варто готуватися до цього. Пане Богдан, так.
І потім я добавлю два слова про те, що чи можемо ми запустити ті нафтопереробні потужності, які в нас є. В нас дійсно є від Радянського Союзу на п'ятдесят один мільйонів тонн в рік потужностей, але це металолом, який треба викидати. І як би там не було, але їх нереально відновити чи модернізувати, чи щось. Ми ввозимо нафтопродукт готовий, тобто ми фінансуємо комусь робочі місця. За минулий рік, ну, ми переробили на наших заводах, я вибачаюся, але ми випускали помиї, не бензин, не соляр, а то євро, два євро, ну максимум три, і то з натяжкою.
Да, то, да.
От, а ввезли, ми випускали своїх два з половиною мільйони приблизно тонн, а ввезли ще сім приблизно. Тобто, ну, самі робіть висновок. Я вже не кажу про те, що ми ввезли бензин і соляру в основному із тих заводів, які отримують нафту із Росії.
Дуже коротко, пане Богдане, я хотів би, щоб ви ще прокоментували тридцять секунд тут гаряче повідомлення.
І по цьому ми відзалежні.
Раніше президент поставив під сумнів прозорі схеми поставок вугілля з Південно-Африканської Республіки, а сьогодні міністр енергетики вже давав свідчення у Генпрокуратурі. Він сказав, що в якості свідка. Що це означає? Що новим міністром енергетики в новому уряді Пан Продан уже не буде, враховуючи це розслідування.
Ну, давайте не пов'язувати ці речі.
Тут політика чи все-таки справи?
Е, значить, я цього до кінця не розумію, може то й добре, тому що я не юрист і не представник правоохоронних органів, але я не розумію одного. Коли мова йде за вугілля, те сьогодні вимушена міра, як би там не було, мова може йти про якісь мільйони розтрат. Мільйони, але не мільярди, які ми заплатили, зокрема Росії, про що ми тут говорили, і ніхто кримінальних справ не відкривав. І таких мільярдів по других галузях, навіть по енергетиці, можна нарахувати багато. То щось мені таким запашком недобрим відбиває про той сьогоднішній процес.
Дякую.
Там продано і так далі.
Дякую. Богдан Соколовський. Мусимо завершувати. Іван Надіїн. Це була програма про головний аналіз останніх газових домовленостей між Україною та Росією. Побачимось. На все добре.